Носогубні складки – тема, яка насправді хвилює багатьох. На перший погляд причина зрозуміла – вік, активна міміка, спадковість. Але ні. Як ми знаємо, носогубні складки можуть з'являтися в доволі таки ранньому віці. В чому ж тоді причина їх появи? Про це буде далі. Коли ми бачимо носогубні складки, це точно значить, що має місце застій рідини або поганий відтік лімфи. Також це спазми м'язів нашого обличчя, таких як жувальні, скроневі, виличні м'язи, латеральні м'язи носа. Плюс неправильна постава та неправильне положення язика. Все це в комплексі, рідше окремо, дає нам загальну картину даного неприємного естетичного недоліку. Що з цим робити? Буде далі. Сьогодні буде два блоки. Перший – це масаж, який буде як підготовка до тейпування. Другий – це саме безпосередньо тейпування носогубного залому. Якщо дана тема є для вас актуальною та цікавою, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Для початку нам потрібно підготувати своє обличчя та руки, які мають бути чистими. Якщо ваша шкіра досить суха, пропоную нанести легку сироватку або крем і дочекатися, доки він впитається хвилин десять до початку виконання техніки. Лімфодренаж обличчя – це перше, з чого ми починаємо при роботі з носогубними складками.